Добрий день всім, хто дивиться мої коротенькі відео на всякі теми. Е, Хочу розказати вам, придбав телефончик Sigma X-style тридцять один Power Type-C. Що хочу коротенько про нього розказати. Це був е, телефончик, придбаний в магазині Алло е, для пенсіонера. Ну, так як е, не захотіла людина сучасний смартфон, прийшлось купляти, бо був старіший телефон кнопочний, і він якби вийшов, закінчилось його життя, можна так сказати. Е, В цьому телефончику Type-C разъёмчик. Можна підключати наушники. Є в ньому повербанк, можна теж заряджати. Е, якісь другі гаджети від цього телефончика. Є спеціальний в комплекті Type-C-шний провід отакий. Радіо є в телефоні. Камера. Ну, камера поганенька така, дві сім-карти, карта пам'яті, запись звонка в ньому є, диктофон, аудіоплеєр, відеоплеєр, радіо без провода можна включати, фонарик, регулюється яркость дисплея. Ну, такий телефончик непоганий, легенький, три тисячі сто міліампер акумулятор. Е, Завод изготовитель каже, що, що такий ампераж у нього, ну ще не провіряв. Е, розчитано на десять днів пользування. Якби вже чотири дня пройшло, ще подивіться, зарядка почти повна. Регулювання звука, радіо, як працює. Ну, в принципі, такий телефончик. Дешевий, тисяча сто з чим-то гривень в Алло. Сігма. Для пенсионера пойдет. Дві сим-карти, опять же ж. Ну, е, мелодій мало, п'ять таких мелодій якихось незрозумілих. Е, То есть надо по-любому вставляти карту пам'яті, на карту пам'яті завчасно записати якісь мелодії, ну, или якусь інформацію, те, що вам треба. Бо без карти пам'яті буде якби не то. Бо мелодії, опять же ж, повторяюсь, мелодії такі собі, вообще, можна сказати, ніякі. Тобто громкості всякі, все работає. Есть Менюшечка отака. Да, опять же ж кажу, що пов- повторяюсь, яркость можна регулювати дисплея. То есть секунди по виключенню дисплея, по виключенню кнопок. Кнопки теж підсвічуються, великі удобні кнопки. Такий приятний на ощупь, не сильно великий, то есть легенький, він не важкий, дуже, як би можна сказати, компактно такий приємний. І в руці гарно лежить. Ну да, нема ні Wi-Fi, ще в ньому є Bluetooth. Ну, до Bluetooth колонки ж я не змог підключити, воно не підключається. Bluetooth просто такий, мабуть, Bluetooth для передачі просто картинки, мабуть, якоїсь чи ще чогось. Так що, кому потрібно недорогий, чисто кнопочний телефон, можете замовляти в магазинах Алло. І вам приїде він чи по месту жительства, чи самі просто в магазині можете купити. І буде вам якби з чого дзвонить і користуватися. Це якщо недорого. А так можете дорожчі якісь купляти, які вам якби захочеться. Тобто хотів так коротко розказати про цей телефончик. Мені він, я його трошки поклацав, так сподобалось. Вроді такий нічого. За такі гроші можна якби брати. Тобто дякую всім за перегляд, всім гарного дня, миру всім нам дякую.